Сьогодні відбувся чергове засідання, наше обласне засідання Конгресу місцевих регіональних влад при президентові України, теж за участі керівника офісу нашого конгресу Пашиної Лілії Василівни і її команди. Сьогодні чітко підкреслили ще раз пріоритетність нашої діяльності, нашої це і обласної адміністрації, і наших районних військових адміністрацій, і спільно з громадами, тому що це велика система, від роботи якої залежить ну, стан нашої області і стійкість нашої області. Отже, пріоритети ми сьогодні визначили, вони у нас незмінні. Це і підтримка сил безпеки і оборони нашої країни, в тому числі і Черкащини. Це підтримка наших внутрішньопереміщених осіб. Значну увагу приділили саме ветеранській політиці, саме напрямкам роботи з ветеранами і членами їх родин. Ми розглянули також і перспективи закриття нашого бюджетного року, і формування бюджету на 26 рік. Акцентували увагу всіх керівників територіальних громад на те, що ми маємо пріоритизуватися відповідно до пріоритетів сьогодні державного бюджету, а це, безперечно, основа безпека і оборона нашої держави. Ми продовжуємо перебувати в стані війни, і це найголовніший пріоритет сьогодні – це вистояти, залишитись незламними, підтримувати якомога більше наші сили безпеки і оборони.
Сьогодні, наприклад, ще було питання, що стосується забезпечення, наприклад, житлом дітей-сиріт після 18 років, осіб, які повернулися з полону, але в той же час вони є особами ВПО і не можуть бути забезпечені житлом там, де вони проживали раніше. І це теж дуже широке комплексне питання, яке потребує такого перегляду. І воно зараз знаходить свої відображення в законопроектах, наприклад, засади житлової політики. І ми очікуємо, скажімо так, руху спочатку нормативного врегулювання, а потім уже й реалізації на місцях.
Багато досягнень мають наші громади, але крім того є багато проблем, які самостійно ми не можемо вирішити. Тому обговорення на майданчику Конгресу є дуже важливим, адже ми разом шукаємо шляхи їх вирішення, ми разом шукаємо шляхи, яким чином ми можемо змінити ситуацію на краще.